1, 2, 3, 4, 5, 6.
Еники-беники, ти перша. Чудово, подивимось, що там. Мамочки, це таргани. А. Зачекай, а вони точно справжні? Вони зовсім не рухаються, і це дивно. А, все ясно. Вони з шоколаду. Ура! Джулі, дивись. Прибери, прибери негайно. Та не бійся ти так, це всього лише шоколадний тарган. Між іншим, навіть дуже смачний. Мамо, мені погано. Джулі боїться, ну й нехай. Я одна чудово насолоджуюсь своїми тарганчиками. Отак. Як же смачно. Мені наснилось, що Ніколь їсть тарганів. Мамочки, не наснилось. Дуже смачно. А я, мабуть, ще полежу. О, боже мій, Джулі, твоя черга. Давай, відкривай клош. Добре, зараз. О, ні. Рятуйте, допоможіть. Хто-небудь приберіть негайно цих монстрів. О, так, не заздрю. Твої таргани справжні, і тобі доведеться їх з'їсти. Давай, ти зможеш. Мама, мама, мамочки, як же страшно. А вони не кусаються. Який жах. Ніколь, цей тарган у тебе на голові. Що? Серйозно? А, я сподівалася, що ти жартуєш. Ось він, ось він. Дивись. Прямо на мені. Одна мить. Отримуй. Ай. Ти їх бачиш? Де вони всі? Так, подивимось уважно. От він, один на столі. Ну, добре, була не була, я тебе з'їм, вредний монстрик. Всіх ласкаво просимо до нового челенджу. Можна я почну? Ого, мені дістався фотоапарат, круто. Джулі, давай я тебе сфотографую. Посмішку. Ага, молодець. Знято. А ось і твоє фото. Здорово, правда? Ой, ну і умора. Ей, припини сміятися, дай подивитись. Що? Ну от, мені не подобається. О, ідея. Ніколя, давай сфоткаємось разом. Поки вона не бачить, я одягну маску та злякаю її. Так, подивимось.
Мамочки, як страшно. Ха-ха-ха, ось це умора. Припини сміятися і відкривай свій клош. Вау, у мене також фотік. Круто. Ось тільки пахне він навіть дуже солодко. Так, він шоколадний. Нічого собі. Поглянь, я сфоткала тарілку, і вона стала шоколадною. Неймовірно. Смакота. Мені дуже подобається. Ось це пощастило. Пригости мене, будь ласка. Що? Ну вже ні, ні за що. Та я за секунду сама впораюсь. Яка ж ти жадіна? О, але є ще фотік. Ану, віддай. Кому говорю, ану поверни. Ого, ти тільки глянь, наш стіл став шоколадним. Круто. Дуже смачно. Крутота. А можна я перша? Ура! Нічого собі, це чарівна лампа. Дивись, Джулі. Цікаво, що буде, якщо я потру її бочок. Ей, а де Джин? Вау, та тут всередині цукерки, клас. Яка ж це смакота. Мені дуже подобається. Ніколя, ти не пригостиш мене, будь ласка.
No.
Ні, ти маєш свою їжу.
Okay.
Ну, гаразд. Справжня лампа дісталась мені. Ха-ха-ха. А ну-ка, зараз я побачу Джина. Джин, вилазь. Нічого собі. Салют, пані. Я всемогутній Джин. Загадуйте три бажання. Ей, я кажу, загадуй бажання. А, так, зараз. І так, я хочу шоколадну лампу, як у Ніколь. Що? Буде зроблено. Так. Ей, а куди він зник? Джин, ану повернись. Лампа де? Ти що, мене обдурив? Ай. Ого, нічого собі, скільки тут цукерок. Справжній дощ цукерок.
Awesome!
Як же смачно. Що? Ну, от, а у мене цукерки закінчились. Не смій чіпати, це все моє. Ти зі мною не ділилась, і я з тобою також не буду. Зачекайте. Так моя лампа також їстівна. Ось це пощастило.
Nice.
Отак. Тепер я задоволена на всі 100. Давай на рахунок 3. 3, 2. О, ні, гострий перець. 2, 1. Відкриваємо.
Oh my God.
Мамочки, ось це не пощастило. Що? Знову він? Чур ти перша. Ні ти. Ні ти. Давай скинемось. Цуєфа. Так, я перемогла, тому ти перша. Ех, нічого не вдієш. Хоча я зовсім не хочу куштувати цей гострий перець. Зачекайте. Та він шоколадний. Круто. Що, серйозно? Ага, дивись. Круто. Ага, дуже смачно. Ось це везуха. Ну що, тепер твоя черга. Ох, я також люблю шоколад. Клас. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, лише не це. Мама мія, у мене в роті пожежа. Рятуйся, хто може. Так, треба терміново відвести тебе на кухню. Чудово. А ось і холодильник. Ох, яке полегшення.
Nice.
А тепер навіть холодно стає. Все мені вистачить. Велике дякую, Ніколь.
Thank you.
Пробач, подруго. Все добре. Відкривай ти. Добре. Вау, яка мила собачка. Джулі, сфоткай нас, будь ласка. Давай. Лапочка, скажи сир. Вийшло круто. Хочеш глянути? Вау, дякую. А тепер ти. Ого, мені теж дістався собака. Привіт, друже. Хочеш кісточку? Дивно, ти зовсім не голодний?
А може, ти хочеш пограти? Ну ж бо. Ну ж бо, вперед. А як тобі ось така качечка? Дарую. Ну давай, почухай зубки. А, голос, дружок, голос. Ну от, мій песик зовсім не хоче зі мною дружити. Зачекайте, а чому він пахне так солодко? А, все ясно, він шоколаду. Як я одразу не здогадалась. Смакота. Хочеться їсти ще та ще. Мамочки, о ні, не дивись на це. Зла Джулі їсть собачку. Стій, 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 куди ж ти?
What?
Ну от, він тебе злякався.
Hey.
Що? Ну, вибач.
Hey.
Дивись, Ніколь, що там? О, ні, у мене на тарілці какашка. Та ще й мухи докучливі. Потрібно терміново викликати спеціаліста. Алло, приїжджайте, у нас ЧП. Так, чекаю. Прошу, міс, все готово. Що прибрати? Ага, вас поняв. Одну хвилину, дістану спеціальний пакетик. Готово. Тепер вона вас більше не потурбує. На все добре, до побачення. Дякую. До побачення. Ніколь, тепер ти. О, ні, знову те саме. Що мені робити? Бажаю успіху. Мамочки. Хоча зачекайте, може, це не справжня какашка? Так, вона шоколадна. Ось це прикольно. Кайф. Я не можу на це дивитись. Ну і добре. Головне, що шоколад дуже смачний. Смакота. Ні, це вище моїх сил. Я, мабуть, піду. Смакота.